Мозок. Час спати. Очі. Підтримуємо. Шлунок. Може, пожремо? Дупа. Відвали, ми худнемо. Ноги. Отож бо. Тобі тільки пожерти, а нам потім бігати. Шлунок. Ну й дурепи. Давайте хоч кефірчику хильнем. Сечовий міхур. Я б подумав на вашому місці. Ноги. Ой, та замовкніть усі, тихо. Та йдемо ми, йдемо. Шлунок інша справа, пів склянки, а яка різниця у відчутті? Мозок. Та спати всі. Праве вухо. Мені щось незручно. Права нога. Мені щось теж, і взагалі мені під лівою стрьомно. Ліве плече. Та покладіть вже між ними подушку хто-небудь. Права нога. О, подушечка. Дупа. Мені холодно, дайте ковдру. Мозок. Ну все вже. Ноги нормально, вуха порядок, очі. Ми взагалі заснули ще до кефіру. Сечовий міхур. А я ж попереджав.